Раніше максимум, що могли зробити компанії, це був вищий пілотаж, всі дуже себе хвалили за це, порахувати хоч якось викиди Scope 1. І сказати, що викиди становить стільки-то тонн СО2. Зараз, безумовно, треба рахувати викиди, але вас просять оцінити, як аспект зміни клімату вплине на ваш revenue, на ваші активи, на ваші liabilities, тобто зобов'язання і таке інше. Тобто, окей, добре, в тебе 100 мільйонів тонн викидів, умовно, так? Що це означає? А ти повинен піти далі. Це означає, що через 3 роки в Україні з'явиться регулювання, яке змусить мене платити там 50 євро за кожну тонну. Це означає, що мої витрати зростуть на стільки-то, на таку суму. Або це означає, що моя продукція зараз на тонну продукції мої викиди становить стільки, це більше, ніж у всіх моїх конкурентів. Імовірно, через 10 років я можу втратити отакий-то ринок, якщо я не інвестую в свій бізнес от такі-то ресурси. Тобто ти повинен, як компанія, зробити цей аналіз і показати в своїй звітності: дивіться, я усвідомлюю ось такий ризик, ось мій план або моя стратегія підготовки до цього ризику, ось такі в мене плани там на 10 років, на 5, на рік. І в читача має бажано скластись думка про те, що ти готовий до цього ризику. Оце вже значно складніше зробити, ніж просто прозвітувати.